Ей, йоу, народ, з вами Бобщанський, і давненько-давненько я не знімав. От. Хоча для кого знімати, якщо чесно. От, будемо чесніки. Так от. На ігрушечці, тобто на обзорі я оговорився. <laughs> На обзорі ігрушечка, як там вона була? А, опівнічний особняк, так скажем. От. Що ж, інді-ігрушечка, інді-хоррор маленький такий, так званий. От, пройдемо так на скору руку. От, пройду. Поглянемо, що і як. От, башенька, це якось відніється. Дом такий жахливий, страшний, страхолюдський і от. Дощик вселяє і громить.
Злива. Це нагадує мені той день. Тільки подумати. Хіба це теж було в квітні? У день, коли мене відправили розслідувати серію вбивств багато років тому. 30 квітня.
Опля. Так. О, маленька дівчинка, до речі. Йоу, яке управління? Управління, точніше, чи як називається, я забув. До речі, як для мене це незручно, оце ось так. Ми, до речі, поліцейська машина і листочок. До речі, по ходу гри <laughs> я десь не розібрався, як переводити, ну, як перекладати самотужки так ось. По ходу гри ви будете бачити, типу, переклад. От. Так. Агент Ян, я хочу освіжити вашу пам'ять про ваші основні правила. По-перше, завжди клацайте лівою кнопкою миші, якщо хочете кудись піти з чимось взаємодіяти. А так це тобі ж пояснюють нам, типу, направлення. От, як керувати хоч точніше. Так, по-друге, клацайте правою кнопкою миші, якщо хочете прицілитись та стріляти. По-третє, спорядження та перезарядка здійснюється вручну. Клопіт. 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 А, клопи. Клопітка, але що поробиш?
Нарешті, якщо ви захочете знімати режим руху, тобі ж бігти. А ні, тобі ж, думаю, міняти, так скажем, зброю, то натисніть Q. Є рух у восьмих напрямках, а також управління танком. Йобаний рот, будемо керувати танком? Ніхера собі. Вот, я згадав керування. Зашибісь. Так само, як у тих старих іграх жахів на виживання, в які я грав у дитинстві. У всякому разі, я закінчу базікати. Удачі. Бог знає, що він вам знадобиться. Nice! Нам коротко пояснили, хто ми і до чого ми. Тобто просто керування, і ми полісмен так званий. Але, до речі, щось. А, так це наша якраз таки машина. Але, до речі, щось. Я не думаю, що ми полісмен. От. Ще одна записочка. Ой, це вже якась червона така. Новий власник. 2 вересня 1995 рік. Який особняк, я не можу повірити, що я тепер його єдиний гордий власник? Не можу дочекатися, щоб нарешті почати над цим працювати. О, моторошна відокремлена садиба, як ця, це ідеальне місце для мене, щоб побудувати квест-кімнату моєї мрії. Сподіваюся, я закінчу це до наступного Хеллоуіну. Так, попередній власник був блискучим, хоч і незграбним і ученим. Він, здавалося, не міг тут дочекатися, щоб позбутися цього особняка. Я знайшов маленьку лабораторію в одній із кімнат. Це було те, над чим він працював? Так, і знову то більш коротка так звана історія. Це що у нас? А, це пачечка патронів, да? Да, це пачечка патронів. Так, отож, бо нам коротко розповіли в ще одній записці, так званій, що є якийсь власник особняка цього, який його отримав якоби якось, і він знайшов якогось лікаря. Хер пойми якого, але добре. Що ж за особняк не зайдеш ніяк, а тобі ж піти далі оце? Ні, там туди не підеться.
Що ж, нам залишається лише зайти в ці моторошні двері. Так, народ, стався краш, то більш ніяк далі гра не грузилась у мене. І, коротше, отак от, переходимо до наступної. Так, а тепер у нас так званий прототип. Ой.
Попередня модель. Оцінка.
Ой-ой-ой.
Ви проведете серію стандартних запитань для оцінки останнього прототипу.
Попередня модель. Оцінок. Не встигаю.
Оберіть нормально, якщо прототип відповідає стандартам.
Все перекладати летити.
Оберіть незвичайно, якщо інше.
Before you is the Plaything prototype. He is a state-of-the-art talking companion intended for all ages.
Йобаний. А ось тут я вже не прикладу, до речі.
His features include
Єбать, він стрьомний.
Життєвий рух.
lifelike movement, a lovely singing voice,
Чудовий співочий голос
Коротше,
and
та
йдемо
human-like response.
людська відповідь.
The Plaything is capable of
Гра здатна
розбиратись по ходу діла.
functioning as your family, your friend, your entertainment.
функціонувати як ваша сім'я, ваш друг, ваша розвага.
Ні, мені здається, він не друг.
Я не готовий.
He is unlike any other companion.
Я не готовий.
At Pandemonium, we take pride in the quality of our electronic products, ensuring that customer experience is nothing.
Ми пишаємось якістю наших ляльок, гарантуючи, що враження клієнтів буде нічим іншим позитивним.
Сеттінг перший.
Зона рук.
Так, отепер, все нормально, все нормально. Атмосфера є. Я просто всі світло виключав. <laughs>
Якщо прототип зреагував правильно, його рука повинна залишатись на місці.
Not normal. Normal. Нам потрібно слідкувати за його поведінкою, типу, ну, як він виглядає. Або брати на відчуття. Просто вкратце, як я не зрозумів контекст. Давайте normal. А, да, я зрозумів. Нам треба дивитись за ним, тобі ж, і робити виводи на тому, це нормально чи нормально. Це, як, до речі, схоже на одну частину з FNAF. Там так само, да, вроді як шоста частина. Стоп, мені здається, у нього був якийсь корсет так званий ось тут. Чи мене пам'ять найобує? Давай нажмемо не нормально.
Так, продовжуються дивні звуки, тобі ж аналізи. А ось це вже ненормально, до речі. Він. <laughs> А, ні, можливо. Він просто повернув голову, типу, наліво. Опа, чувачочок. Можливо, ненормально в поведінці в іншому контексті мається на увазі. От. Ну давай все ж таки, ну, це не норма, він не в своїй позі стоїть. От. Продовжується сканування, типу. Я ненавиджу такі звуки, коли. Ага, я все ж таки зрозумів, на що тут іде річ. Я перекладаю попутно, так скажем. В контексті йдеться, якщо прототип відповідав правильно, його голова повинна бути нахилена вліво. Тобі ж це норма. І вроді якраз таки цей і нормально. Мені треба було швиденько вставати перекладати, так скажем. Ну, я на готові. Я розумію, чувачочки, вам незручно, ось це як я роблю. Але це все, що в моїх можливостях. Якщо прототип відповідав правильно, він повинен дивитись направо вас. А ось це вже не норма. А ні, норма направо ж. Норма. Ага. Тобі ж тут йдеться все на по типу.
Куди він дивиться? А якщо прототип відповідав правильно, він повинен дивитись вліво вас. Добре, норма. Відповідає нормативам. Мені цікаво, що буде в кінці просто. Не ж на одному місці заснована гра. По типу.
Він повинен шукати.
Так, не перекладається, я не встиг перекласти. Ага, я поняв. От. Вроді як він повинен дивитися на нас. Да? Ну, напевно. Something to. Тепер голосом? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось. Сичовий голос прототипу активується через попереднє записання підказка. Будь ласка, переконайтеся, що динаміка розширена правильно. Ой, у мене тобі ж голос вже грубіє.
Please sing Daisy Bell.
Будь ласка.
Well, hey there. Sure. <clears throat> Daisy, Daisy, give me your answer do. I'm half crazy, all for the love of
Ромашковий дзвінок заспівати там було. Я, до речі, не знаю, як це звучить, але так пісня знайома.
It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you'll look sweet upon the seat.
Єбать стрьомно. Ну, я не знаю, чесно. В кінці була не норма. Ну, а в цілому норма. Та пішов ти нахуй. Ні. Ні, чувачочок, ти не будеш отут вийобувати. Ой, все почало лагати.
Please sing Happy Birthday.
Заспівайте з днем народження.
Well, hey there. Sure. <clears throat> Ha, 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 ha.
А тепер момент, на якого ви всі чекали. Представляємо.
Well,
Хей, діти, це я, Гозо, ваш улюблений клоун.
Who wants
Хто хоче побачити магічний трюк? Я бачу руки. Один, два, три, чотири. Чому сьогодні прийшлось святкувати стільки друзів?
I have a little
У мене для тебе є подарунок, іменинниця.
But before that, everybody please sing happy birthday.
Тепер усі заспівайте з днем народження. Я от. Бля. Я от не знаю. З мене <laughs> перекладач такий собі. Я ніхера не поняв, якщо чесно. Прийдеться потім оце вчити і так далі. Щас нас повинен хвилювати, нормально це чи ні. Тобі ж там було запитання, яке, ну, чи правильно я заспіваю. От. Я вам також перекладу якось оце пізніше. От. Ну, давай, все ж таки ненормально. Знову ж таки. Давай до кінця просто бути ненормально. Прототип відповідає на серію стандартних запитань. Щоб подивитися, що буде, в принципі.
Привіт.
Привіт.
Well, hey there, hey there.
Він не відповів.
Як справи?
I'm doing just swell. Thank you.
А, це тобі ж він нам питання задає.
Що ти таке?
I'm an electronic puppet, but I'm a smart one.
Ой, їба. Давай до кінця бити ненормально.
Що ти можеш зробити?
I was created to sing, make jokes, and so much more. I am a talking companion intended for all ages. I can be your family, your friend, your...
Довгенько він на нас дивився, до речі.
Розкажи мені жарт.
Why did the cupcake go to the doctor's office? Because it was feeling crummy. Ha ha ha.
Сорян, що я мовчу, я просто ваху, так скажем.
I have a good one.
What
Type of
tape?
Do kidnappers use?
Не ори мені на вухо. Дурачок. Можна вже вийти з цієї комнати?
Чому ти не прийшов додому, тату?
Він пропав. Що то буде?
Чувак.
Народ, готуйтеся до скримеру, народ.
Це найсумніша вечірка, на якій я колись був. Кріс, дивись. Дістали клоуна і все. Ти думаєш, що у цього хлопця є сім'я? Можливо, він помирає. Дружина клоуна чи що? Дік, ти. <laughs> Ти дійсно переживаєш за тварин на повітряних кулях? Чувак, ці собаки на повітряних кулях.
<laughs> Резинова собачка. Ні, чувак, це не норма, чувак. Як ми.
Хей, отож, раніше я взірвав Коула з його школи, як ви просили.
So, earlier I picked up Cole from his school like you asked. The kid was getting hungry, so we went to Hardee's for dinner.
Дитина зголодувала, тому ми пішли до Харді на вечір. Вам не потрібно було приносити торт з того день народження.
You don't have to bring home cake from that birthday gig. I got you covered.
Просто це 9 вечора.
Just,
Де ти зараз?
where are you? Cole found your pager at your nightstand.
Коул знайшов ваш бейджик біля вашої нічної тумбочки.
He brings it with him to school.
Він відмовляється віддати це поліції, каже, що це він має сам віддати.
Refuses to give it to the police, saying it's the only thing of yours that he has left.
Я чув про випадки зникання Останада.
I've been hearing about missing cases happening recently.
Дивна історія оце йдеться для мене.
Ваш син хвилюється.
Your son is worried. I'm worried.
Я хвилююся. Де ти, блядь?
Where the fuck are you?
Я щиро сподіваюся, що ти зміг втекти зі своєю мамою.
Sincerely hope you really fucked off to elope with that birthday kid's mom. Jesus, Nick.
Боже, Нік.
Перетелефонуйте мені якнайшвидше.
Rick.
Рік. Нік.
Nick Miller.
Нік Міллер.
That's
Це не я. Вітаю, Нік.
Welcome, Nick.
Розкажи про себе.
Go ahead and tell me about yourself.
<clears throat> Я росла в маленькому містечку все життя, доки не переїхала в інший штат 2 роки тому з сином.
I grew up in a small town all my life until I moved to a different state 2 years ago with my son. It's been a challenge trying to provide for us both.
Це було важко забезпечити нас обох. Я робила випускну роботу, доки не побачила наш список вакансій.
I've been doing
Я чекаю свій наступний професійний
I'm
Чого інколи
виклик.
looking for my next professional
скипаються
Odd jobs?
challenge.
озвучки?
What kind?
Який вид?
My current job is entertaining children at birthday parties.
Моя поточна робота — це розважна. Діти та на дні народження.
Could you demonstrate?
Може, ви продемонструєте?
<clears throat>
Ей, діти!
Well, hey there, kids. It's me, Gozo, your favorite clown.
Це я, Гозо, твій улюблений клоун. Хто хоче побачити магічний трюк?
Who wants to see a magic trick?
Чудово!
Wonderful!
Чудово! Дякую.
<sighs> Thanks.
You're hired.
Ви прийняті.
What?
Що?
You're hired.
Ви прийняті, ви можете використовувати свої таланти тут.
We can use someone with remarkable talent like you here at Pandemonium Tech.
<laughs>
Ага, дякую.
That's
Це чудово.
great.
Коли я почну?
When do I start?
Будь ласка, дозвольте! Я ніколи не скажу, що ти тут робиш.
Okay, drop him down.
Нікому.
I swear!
Будь ласка, боляче!
We don't want the
Боляче, сука! Боляче! Якого ти, сука, робиш?
Йобаний рот. Єба скільмота.
His transformation is finally complete.
Його перетворення нарешті завершилось.
Now, test him out.
Зараз перевіримо його.
Історія аніматроніки
Привіт.
Hello.
повторяється.
Well, hey there.
Гей, гей там. Що ти?
How are you?
Мені просто чудово.
I'm doing just swell.
Дякую.
What are you?
Що ти?
I'm an entertainment companion.
Я споручник розваг.
Excellent.
Прекрасно.
Прекрасно.
Do you remember who you are?
Юханий бабай, оце так історія.
Tonight, there's a party in town for a girl who's turning 16.
Я тільки що обернувся через те, що атмосфера така стрьомна була. Це капець.
But I know
Ну, історія така прикольненька, так скажем. Я надіюсь, до речі, перекладу більш-менш адекватно, щоб було ясно контекст усього. Но не розраховувати, що голосові ці слова, ну, тобі ж голосу, це я не вмію поки що. Тому дякую за перегляд. На такій ноті завершуємо.
When I show up all by myself.
Продовжуємо, так скажем, <coughs> подальшому, як вийде. От. Ще раз дякую за перегляд, чувачочок. До скорої зустрічі. Не забудь яке оставляти, ні, залишати коментарі і лайкоси, оце підписочка ще для чилу, для мого чилу, щоб я чилював оце. Чилінг, релакс, так скажем. Чилінг — це по молодіжі, як зараз типу.
On the candlelight.
Так що давай. Прощай.
Everything is alright. 'Cause I smile, though there's tears in my eyes.
Happy birthday, happy birthday.
They'll sing it to me.